Ці двоє – справжні зірки YouTube. Штефані та Елен Радке – пасторська пара з німецького міста Айме у федеральній землі Нижня Саксонія.
Наше завдання – об'єднати квір-людей і церкву.
Але єпископ від цього проєкту не в захваті.
Ця історія їхніх стосунків, про яку вони там постійно розповідають, ну послухайте, мені все це не потрібно.
Отже, YouTube, церква, село і квір-люди. Як усе це можна поєднати?
fünfzig Cent und du bist dabei. Dann mach ich mich für dich frei. Da seht ihr jetzt unseren
Це кріоконтейнер для сперми в нашій машині. Нам довелося самим його забирати.
selber abholen. Ich bin gerade im Fahrstuhl.
А ось я в ліфті зі спермою.
Sperma. Und jetzt stehen wir hier
А тепер ми стоїмо тут з позитивним тестом на вагітність.
І дійсно, ця новина, що в мені живе дитина, я стану матір'ю, ми станемо родиною, раптово мене охопило нове сильне почуття – любов до цієї істоти в моєму животі.
Da ist einfach auf einmal Liebe für dieses Wesen in meinem Bauch.
Лише за півроку проєкт «Амінь по-іншому» набрав понад десять тисяч фоловерів на YouTube. Це робить їх найуспішнішим проєктом нової піар-кампанії Протестантської церкви Німеччини у соцмережах. Зйомки відбуваються у старовинному парафіяльному будинку в Айме. Організував запис Лукас Шінке з Євангелійського церковного радіо.
П'ять місяців тому й уявити собі таке було неможливо, але почалася пандемія коронавірусу, церква почала процес дигіталізації, і от тепер з'являються подібні проєкти. Розвивається абсолютно нова форма церкви, яку раніше неможливо було уявити.
Негативні коментарі в мережі Штефані не хвилюють. Але недавно критику висловив один із її парафіян. Вона сприймає такі речі близько до серця. Ви знаєте, що мене вибило з колії? Цей коментар, що коли я намагаюся говорити не своїм голосом, то виглядаю по-дурному. Це досі мене не відпускає. До недавнього часу священниками в Айме завжди були тільки чоловіки. На стіні позаду вівтаря галерея попередників. Три роки тому громаду поставили перед вибором – прийняти пасторську пару лесбійок або змиритися з тим, що через брак пасторів місце священника ще довго буде залишатися незайнятим. І от уже три роки пасторка в Айме Штефані Радке. Остання зустріч із підлітками перед конфірмацією, перевірка взуття. Ідіть но сюди. Так, взуття близнюків. Підошви піднімаємо, по черзі піднімаємо.
Okay. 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 Ja? Na, Mika, nochmal, du bist aber unsportlich, ja?
Окей, окей, так, Міко, ти не спортсмен.
Okay, gut.
Добре. Більше цінників на підошвах не залишилося. Із взуттям усе було просто, але тепер починається генеральна репетиція символу віри. Черга близнюків Зібнер. І ви визнаєте віру свою перед громадою.
Auch ihr bekennt euren Glauben vor der Gemeinde.
Вірую в Бога, Отця Всемогутнього, Творця неба і землі, прощення гріхів, воскресіння мертвих і вічне життя. Амінь.
Sehr gut.
Дуже добре.
Läuft, Jungs. Läuft.
Біжіть, хлопці, біжіть. Що ж, однією турботою менше в списку справ пасторки.
Eine Sorge weniger auf Pastorenzettel.
Але далеко не всі так добре вивчили символ віри, а часу до конфірмації вже майже не залишилося. Якщо ви не вивчите це на пам'ять, то я дійсно завтра усе скасую. Я весь час говорила вам, що читати символ віри маєте ви.
Glaubensbekenntnis, ich habe euch das die ganze Zeit gesagt, ihr seid die, die es aufsagen.
Ви самі повинні це зробити.
Ihr müsst es alleine davon aufsagen, ich helfe euch da nicht.
Тут я допомогти вам не зможу. Той факт, що Штефані Радке лесбійка, для хлопців значення не має. Важливо те, що всі вони можуть домовитися про особисту зустріч із пасторкою, причому і місце для спілкування можуть обрати самі, тож відступати Штефані нікуди.
Also Kart ist schon eine coole Nummer, Jungs.
Картінг? Ну, хлопці, це дійсно круто.
На таке готовий не кожен.
Ого, у тебе розмір голови більший за мій. На парковці перед картингом фото із пасторкою на пам'ять, трохи по-іншому.
Тепер ясно, що зі Штефі можна займатися різними прикольними речами, і вона не буде відразу злитися або відмовлятися.
Ich war ja zum Beispiel noch nie Kartfahren, deswegen ist das ja schon mal gut.
Я ще ніколи не сиділа за кермом карта, тож це добре, і якщо мені тридцять п'ять, це не означає, що у мене все позаду, я здатна зробити це знову.
Und nur weil ich fünfunddreißig bin, bin ich ja nicht gleich tot. Also das kann ich ja schon noch mal bringen, ne? Ja.
У церкві її дружина Елен розповідає практиканці, як відбувається обряд причастя.
Це означає, що коли ми стоїмо ось тут, ми маємо повернутися, розвести руки і потім заспівати парафіянам.
Das heißt, in diesem Moment, breiten wir die Arme aus und singen dann zur Gemeinde.
Офіційно Елен є тільки дружиною пасторки, але оскільки в неї самої є сан, їй дозволено переймати обов'язки дружини Штефані.
Und wenn die Gemeinde aber antwortet, nimmst du die Hände wieder vor dich.
Елен за це не платять. Церква очікує від дружини чоловіків-священників безкорисливої допомоги. І проєкт «Амінь по-іншому» – це те, чим обидві пасторки займаються винятково у свій вільний час.
Ти б, напевно, померла, якби у нас були поліаморні стосунки.
Das wird
Можете теж?
dein Wunsch nach Exklusivität würde das Ganze.
Ох, вже це твоє бажання бути неповторною.
Так, адже якби зі мною була сексуальна жінка, ти б уже точно померла.
Я, до речі, думаю, це багато в чому залежить від нас самих, і це те, чого ми маємо вчитися все своє життя, щоб зрозуміти, хто ми і що нам потрібно.
Aber ich glaube tatsächlich, das hat viel mit einem selbst zu tun. Und das ist, glaube ich, etwas, was man im Laufe seines Lebens lernen muss, zu wissen, wer man selber ist und was für eigene Bedürfnisse man hat.
У Ганновері резиденція земельного єпископа. Ральф Майстер для Штефі та Елен Радке – начальство, і шанувальником проєкту «Амінь по-іншому» він точно не є.
Я маю на увазі те, що вони роблять, це не для мене, у тому сенсі, що я не належу до їхньої класичної цільової аудиторії. Там є багато речей, які вже після трьох хвилин перегляду змушують мене думати: о, ні, знову вони за своє, або для мене це вже занадто якось безглуздо. І весь час ця самоіронія або історія їхніх стосунків, про яку вони там постійно розповідають, ну, послухайте, мені все це не потрібно. Але для багатьох інших це дійсно цікаво. І я вважаю, що такою є реальність.
Для пасторської пари канал у YouTube – це свого роду психологічна допомога і можливість відкрито говорити про шляхи до власної дитини.
Wie war die neue Statistik?
За статистикою, кожна п'ята пара не може самостійно народити дитину. Кожна п'ята. А церква зберігає мовчання із цього приводу. І є пасторська пара, яка так пройшла весь цей шлях. Ми знаємо, як це – тримати в руках негативний тест на вагітність, за який викладено купу грошей. І ми в церкві мовчимо, хоча серед нас є ті, хто пережив ці страждання. Пасторська місія полягає і в тому, щоб дати зрозуміти, гей, ви не самотні, і дати надію. Подивіться, у нас це спрацювало. Розповідати людські історії, в тому числі історії невдач, це теж благовіщення. Саме тому ми цим і займаємося, щонайменше я. День конфірмації – одна з найяскравіших подій церковного року. У підготовці бере участь уся громада.
Ніжки мають потрапити в ці заглиблення. Ні, не потрапляють. Ні, це неможливо. Він все ще хитається. Можеш посунути трохи далі?
Три роки тому прихід в Айме прийняв рішення на користь лесбійської пасторської пари, і парафіяни про це не пошкодували.
Вони чудові пасторки. Для громади це стало справжнім омолодженням. Від повністю консервативного, звичного пастора до чогось сучасного, свіжого, абсолютно нового. З моменту їхньої появи у нас переповнені церкви. Я думала, що відбувається? Нам що, доведеться скоро розширюватися?
Muss bald anbauen. Moin Steffi. Hi. Ähm,
Це важко, тут же два піддони.
Das sind zwei Paletten.
Чотири кути, чотири людини.
Ja, genau.
Легко сказати. Так-так, все нормально. Прямо до вівтаря?
І ось починається конфірмаційний марафон.
Ihr habt Ja gesagt zu unserer Kirche.
Ви сказали так нашій церкві, вашому Богові, а сказати так означає так усьому. І частиною всього цього є причастя. І так прекрасно, що ми можемо святкувати це разом. Ось моє тіло віддане за вас. Їжте цей хліб на спомин про мене, тіло Христа віддане за тебе. За часів корони ми не можемо потиснути один одному руки, але ми можемо зробити так. І з іншого боку тепер своєму братові і мені теж.
Ісус Христос говорить: «Я світло цього світу, і хто піде за мною, той ніколи не буде блукати у пітьмі і знайде вічне життя. Отже, ступайте з миром Господнім. Амінь». У цьому крихітному містечку ми провели тиждень, і ніхто не сказав про пасторську пару жодного поганого слова, навіть за очі і не під запис.
Я знаю про це ще зі своєї юності, а також із більш пізніх часів, коли доводилося ховатися. І нині я вважаю, що добре, що тепер так.
Одне задоволення бачити її в церкві, як вона проводить служби. Її партнерка теж відмінно вписується, бере у всьому участь.
Вона така дружня, чуйна, йде людям назустріч. Мені вона подобається.
Та й YouTube-канал іде вгору. А зовсім недавно вони посіли друге місце на конкурсі Facebook Smart Hero Award та виграли приз десять тисяч євро. А тепер ми маємо зробити хвилю. У, ми щасливі, і навіть на наступний ранок ми ще не можемо цього усвідомити. Але це правда, про це пишуть газети, і там дійсно всі ці статті.
Нам постійно телефонують, радіють разом з нами, тож це правда.
Серед тих, хто привітав, і єпископ. Нарешті похвала від боса. Ось його вітання у Твіттері.
Амінь по-іншому. Наші сердечні вітання. Вітаємо Штефі та Елен Радке. Відмінний проєкт. Продовжуйте в тому ж дусі.
Амінь по-іншому. Майже ідеальна історія успіху. Майже.
Я думаю, що найпрекрасніше, чого ми коли-небудь могли б досягти, то це якщо на нас перестануть дивитися як на інших, і ми просто будемо жити в церкві і в світі. А потім у нас буде канал для літніх про нетримання або про ще щось. Головне, щоб не було слів інший або інші.
Тобто нетримання амінь?
Так.
Ну ось, у нас і є канал, поки зовсім не посивіємо і не постаріємо.